Прошу, Наталочка, розкажи, будь ласка, як ти справляєшся е, з цією страшною проблемою аутизму у свого синочка? Розкажи, скільки йому років, як ви м, весь цей час от боролися з цим, що ти, можливо, проаналізувала, можливо, е, якісь інші методи пробували, і от як сьогодні, які справи? Можеш? Дякую.
Доброго дня для тих, хто кому потрібна ця інформація, для діток з аутизмом, хто має таких дітей, тому що в першу чергу треба е, батькам звернутися до психологів і підтримати, бо це складно. Перше, це, звичайно, пере... сприйняти, що є таке, що твоя дитина не така. Ну і, звичайно, будучи вже в новому життю, ми перше, що почали, це антипаразитарну програму. І давала я от на повний місяць, даю і зараз, раз в півроку, обов'язково, причому даю таку дорослу програму, тобто чистота, чистота це клінес наш, даю двічі в день, а то і тричі в день по капсулі, так як він не вміє капсули ковтати, на сьогодні Єгорчику дев'ять років, а діагноз поставили нам в три, до трьох діагноз на той час не ставили. Ось, і не дивлячись на те, що ми їздили навіть в інститут в Харків, інститут генетики, і там вже просто здавали аналізи, це страшенно дорого коштувало, і тоді Надія Федорівна нам трохи виділила гроші, щоб ми поїхали на це дослідження. Дякую Надії Федорівні, це мій безпосередній спонсор Надія Федорівна Фарфуляк, прям такий як спонсор грошовий на той момент зіграла роль такий. Ось. І не дивлячись на ці всі дослідження, я вже побачила, що треба і саме краще, бо пробували різне, <laughs> саме краще New Life, наш New Life, наше нове життя діє. Антипаразитарна програма, оце Клінес двічі, тричі, навіть по дві капсули, потім обов'язково сорбофлор місяць давати, далі лопух, лопухова водичка, це просто чудово. І нам лікарі говорили, наші лікарі в New Life, які проводять діагностики, комп'ютерне тестування, вони не один нам говорив, що попробуй лопух прям от постійно тримати на лопуху і на бетуліні. Ми практично весь час йому лопух бетулін, бетулін – це кора берези, це все витяжка, це наші екстракти, і очищаючі, і ще дуже гарно діє антипаразитарний еліксир. Дуже гарний, бо буває, що апетиту нема, або щось там видно, що з Ж К Т проблеми. Ось, і після антипаразитарної цієї програми обов'язково флору. Причому якийсь час ми тримали на флорі, ми давали одну капсулу в день. Це наша флора, яка відновлює потрібну флору кишківника. Вона дуже потрібна, і ми навіть рік, цілий рік тримали, було дуже добре. Потім ми якийсь момент зняли, попробували, а як же ж без флори? І через деякий момент повернулися знов до нашої флори, але стараємося робити перерву, щоб не постійно на флорі, щоб трошечки включався е, якби, да, вироблення своїх, ну, скажімо, потрібних ферментів. Бо в таких діток це вже виявлено, в них дуже пов'язано і головний мозок з кишківником. І що нам пояснили, як я це розумію, <clears throat> коли була прививка, то в цей момент, якщо хоч трошечки імунітет не, не справився, а в нас, скажіть, в кого він зараз нормальний в дітей імунітет, да? То оці всі токсини, які є в прививках, всі важкі метали, а їх, правда, реально зараз вміст перевищує норму, ту, яка була колись двадцять років тому назад, вони попадають в мозкову тканину. І якщо з організму важкі метали легше вивести, то коли вони осіли на тканині головного мозку, їх дуже важко вивести. І виходить, що їх постійно треба виводити. І от єдине, що наш сорбіфлор постійно не можна, але лопух можна. Лопух теж виводить токсин. Ось, і ще у них час від часу, так як на повнолуння зараз, у них бувають приступи. Приступи ми, коли був маленький, ми дуже довго вирішували, чи це е, якби вегетосудинна дистонія, да, дуже різко звужуються судини головного мозку, чи це різі в киш- кишківнику, тому що ферментів дійсно недостатньо. Ми зараз тримаємо його на такій дуже жорсткій дієті Б Г Б К, безглютенова, безказеїнова, тобто виключили всі молочні продукти і всі злаки, тобто хлібчик не можна. Ми йому часом в школу беремо хлібці, він зараз в першому класі, бо такі діти можуть піти в вісім років в школу максимально. Ось, і в спеціалізовану школу, у нас прекрасна школа, прекрасний колектив, педколектив, я взагалі там просто чудова школа, якщо хто в Чернівцях, то я просто рекомендую. Школа називається «Родина», прям «Родина», так і називається, за театром знаходиться на Гьоте один. Ось, і там вони навіть готують для цих діток, вони стараються, щоб була така дієта Б Г Б К. Ось, на рахунок дієти. Постійно потрібна водичка. Водичка має бути в таких діток, ну, не менше літр, десь літр двісті, півтора літри, тому що вода, ви знаєте, вона виводить токсини. Але краще лопухова водичка. Я ще люблю наш бетулін, я додаю і бетулін, і лопух, і даємо, якщо хороший мед, можна пів ложечки меду, щоб вивести, він допомагає виводити токсини теж.
Е, Так, і коли в нього приступи такі бувають, да, бо на перших порах дійсно неможливо було розібрати, чи животик, чи голова, то ми собі взяли отак от, е, тоді по чайній ложечці еліксир для нервової системи і еліксир для шлунку, вони знімали. То зараз столову ми все-таки, бо він вже більшенький став, він вже мене доростає, я не така велика ростом, але ну вже ще трошечки, і він буде такий, як я. Ось, то столова ложка еліксиру, почули всі, да, для нервової системи і еліксир для шлунку, знімає ці спазми. А ще в таких діток дуже часто внутрічерепний тиск. У них спеціалісти в школі два рази на рік, і от в кожного, я коли почула, бо там в залі робили діагностику, і, ну, і цей лікар-невролог, він міряє і каже, що в кожного з таких дітей внутрічерепний тиск завищений. Що ми, чим ми знімаємо? Е, чорноплодна горобина наша, це просто чудо, і шоломниця байкальська. Вони в парі знімають внутрічерепний тиск. От так ми працюємо з нашим Єгорчиком і завдяки нашій продукції, слава Богу, от я вже вибігала з дому ще на зустріч, то в нього вже практично він заспокоївся і цей приступ зник завдяки нашим ось таким продуктам. Дякую. Якщо, може, якісь питання саме в когось будуть, то, будь ласка, звертайтеся.
Є, є ще питання, тому що, дивись, ти сказала за антипаразитарну програму і сказала при приступах, а от зараз постійно, що він п'є із наших препаратів, так, щоб тримати в е, нормі. Бо я пам'ятаю цю програму, яку їй, е, йому лікарка з Криму е, проконсультувала, вона підібрала, саме вивчила дуже гарно наші складники е, в фітопродукції і підібрала от саме з нашої продукції. От що саме от себе добре би було перерахувати, щоб знати, як бути кожен день з дитиною.
Так, так. На постійній основі, дякую. Отак, <clears throat> квашена капуста, я таки її включу, хоча ми даємо, не може він їсти саму капусту, ми даємо сік з квашеної капусти, от я даю дві, дві столових ложки. Ось, це якби обов'язково. А з наших постійній основі це омега три або омега три шість дев'ять.
Наш або океан пнути, тому місяць, місяць даю, місяць не даю. І от на цих і ще лікар, єдиний гриб, ну, поки що не вивчений, може тоді так сталося, рейші, що його розреагував на цей гриб. А от шийтаки ми даємо, я міняю шийтаки, каваратаки, ну, кордіцепс даю тільки коли якась інфекційна хвороба. Ось, ну, майтаки в основному любить дуже шийтаки і каваратаки. І оці гриби теж можна міняти досить гарно, їм достатньо дві капсули перерахувала. Да, і це дякую. І ще вона е, сказала потихеньку вводити е, цю пшеничну е, артек або полтавську пшеничну крупу. Але ну, поки <laughs> не дуже <laughs> Єгор до пшеничної крупи відноситься, якось все-таки я вважаю, що але він її просто не їсть. Не, не може її їсти. Ось. Ще якісь питання може?
Супер.
Да?
Е, Я думаю, що ну, більше, чим треба, тому що насправді е, кожна дитина все одно індивідуальна, треба буде консультуватися в процесі. Е, І оця база, яка є, от що підходить Єгору, це ідеально. Наталочка, ти висиш. Ти мене чула, що я говорила?
Так, так. Е, так, я почула, і ще я забула сказати, бо три місяці підряд нам сказали давати спіру, ой, вибачаюся, седа-формулу і баланс ПРО. Чому? Треба, щоб одночасно попадав. В седа-формулі є магній, бе шість, ну там ще дві трави, пасифлора і грифонія. А от магній, бе шість і обов'язково, щоб був триптофан або Л-триптофан. А в балансі у нас є Л-триптофан, це незамінна амінокислота, і от вони разом діють дуже добре. І ми пропили, так як лікар сказала, три місяці поспіль, три місяці підряд, і дійсно, ну, заспокоївся він конкретно. Зараз то ми даємо або-або, або я ще люблю седаформулу разом з ФЗ для нервової системи, теж дуже гарно вони діють, або е, баланс тоді з чимось, або ну, з седаформулою знову ж таки, або з ФЗ, з фітоздоров'я для нервової системи. Оце обов'язково.
Мгм.
Чути добре, вже не зависає?
Ще таке, Ну, часом буває, але поки що норма е, на ці умови, які в нас є, що ми працюємо зараз в час, коли відключення світла є всюди. Е, Наталочка, хотіла ще, щоб ти уточнила, як все ж таки ти примудряєшся продукт капсульований давати, бо баланс про капсульований, чистота капсульована, клінес, так? Е, А Єгор, ти сказала, що от лецитин, він капсульований, як він його, що ти робиш з цим, що він його все ж таки споживає?
Всі капсули, якщо солодка капсула, так як флора, він розжовує разом з капсулою. Але знаючи, що не в капсулі він її, а практично вже те, що вміст капсули, да, то я даю по дві. Якщо я висипаю з капсули на ложечку, я даю дві. Дві для того, щоб воно зайшло куди треба.
Якщо висипаєш...
І навіть буває на ложку висипаю з капсули, наприклад, Баланс Про, він такий перчений трохи.
Угу.
Я можу додати трошки меду. Я, ну, якби тоді е, роз, практично в нас <laughs> качалкою буває, сіда формулу розкачую в ложечку, додаю е, цей Баланс Про, меду трошки, і тоді даю, він з медом їсть.
Ага, ну тобто вихід є. І от ти зараз сказала, мабуть, вже і я вишу, бо я бачу, що пише, що не, не, неустойчиве. Е, ти зараз сказала, що е, якщо капсулу він не може з'їсти і треба висипати, то ти, висип, ти висипаєш зразу дві. Я попробую зараз пояснити, чому. Е, тому що капсула, вона має розчинитися в дванадцятипалій кишці. І там вже немає шлункового соку, то, вибросу того, тієї жовчі. Тобто там другі ферменти вже працюють, коли капсульований продукт, коли капсульована фітопродукція. Тому, щоб якби убезпечити, що необхідна кількість дійде все-таки до дванадцятипалої кишки, треба дати дві. Через це, правильно? Ти мене чула, Наташ, чи воно переривало?
Так, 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 це, це правильно, да, тому я даю дві. Так, дякую.
Так, супер, дуже тобі дякую за цей результат. Я тоді запис знімаю, виключаю.